Для когось цей будинок в центральній частині Івано-Франківська є великою нестандартною спорудою біля готелю «Надія». А от для служителів і шанувальників музи Мельпомени це храм мистецтва. І сьогодні тут свято. Загадка, таємниця, маска чи все-таки реальне життя? Що там, за кулісами? Ціла планета, на якій живуть комедіанти і трагіки, злодії і чарівні красуні. Щовечора вони тут наново народжуються і вмирають, сміються і страждають, розкриваючи у глядачах їх найкращі якості, вчать вічним істинам добра і краси. Інсценізоване життя, неприховані емоції, живе мистецтво. В театрі ми тут і зараз занурюємось в інший світ, співпереживаємо, робимо висновки, змінюємо погляди, впізнаємо, ігноруємо. Для глядача театр то завжди свято, для служителів Мельпомени – другий дім.
Дуже оригінально, не дуже банально скажу, але це ем, другий дім. Це той дім, без якого ем, кілька днів вихідних вже твоя душа якби стає пустою. <laughs> Щось не вистачає і ем, хочеться завжди сюди повертатися. Але, звичайно, це ем, те місце, де ем, також є велика родина, не тільки великий дім, є велика родина. Е, це ті люди, колеги, які направду стають тобі такими близькими, які, з якими ти мусиш, так як, так як в рідному домі, мусиш миритися, мусиш також сперечатися, мусиш радіти успіхам. І, ну, насправді це все настільки наповнює життя і душу, що просто, ну, це щось таке вже стає невід'ємне від, від, від мене особисто. І справді, от пару днів вихідних – це вже достатньо для того, щоб сумувати, щоб думати над новими творчими якимось досягненнями, новими творчими планами. Тому в це повному розумінні дім і сім'я. І як співається в нашій пісні, як паралельний світ. Ну, тобто це два, два доми, які йдуть поруч. Дім рідний і дім творчий.
Це, це якесь місце свободи, насправді. Ну, я собі так розумію його. Театр – це коли Коли, знаєте, як в коня отут є такі шори, коли він бачить, то театр — це там, на цьому театр — це місце, де так шори відкриваються. І бачиш світ повністю, який він є. Театр — це, напевно, таке величезне дзеркало. Коли приходиш в театр, то бачиш в цьому дзеркалі себе. Театр — це місце, де, де можна змінити світ. Коли ти виходиш на сцену, ти маєш, ну, маєш якусь можливість таку, якось подаровану долею, Богом, я не знаю. Е, маєш місце, де ти можеш сказати щось або зробити щось таке, що може змінити світ. Світ одної людини, світ багатьох людей, можливо, весь світ. І направду так є. Е, це місце, де тебе, тебе чують і з тобою творять щось. Не тільки ти як актор, але і глядачі також творять спільну якусь одну величезну справу, яка додає світі добра. Це театр.
Любий мій, як, як змінюється, як, як обдурює життя. Я секретар земської управи.
В давнину, коли театр формувався як мистецтво, встановлювалися чіткі визначення трагедії, комедії. Тепер життя диктує інші правила. Відкриваються паралельні світи. Сцена стала простором свободи.
Для мене зараз е, сучасний світ, і в тому числі світ театру, це, це світ, коли стираються границі між трагедією, драмою, комедією. Я не, ну, для себе особисто я не поділяю е, матеріал на якісь категорії. Тобто для мене все зразу. Трагедія, драма, комедія, фарс, все зразу. Все в одній виставі, як в житті.
Колектив театру в мініатюрі – копія суспільства. Тут ті ж турботи, біди, проблеми і радості, успіхи, злети. Гармонія всередині залежить від кожного з тих, хто його творить. Чи є інші рецепти?
Напевно, що кожен керівник театру щасливий тоді, коли щасливі, повноцінні, гармонійно, якось задоволені тим, що відбувається в колективі, всі працівники театру. Мені здається, що сьогодні наш театр займає дуже достойне місце в житті міста, області, України загалом. І так як всі творчі люди є дещо амбіційні, в хорошому розумінні цього слова, це все-таки, знову ж таки кажу, в хорошому розумінні слова тішить і мене як керівника, і я думаю, що працівників нашого театру, тому що справді сьогодні про наш театр е, говорять, пишуть, показують. Ну, напевно, про них не згадують тільки ті засоби масової інформації, які себе не поважають і які, ну, дуже далекі від тих суспільно-політичних чи культурних процесів, які відбуваються сьогодні в суспільстві.
А як, напевно, все-таки для мене театр, ну так, це займає дуже велике місце в моєму житті. Я вже от декілька років тому зрозумів, що, напевно, гроші мої в цьому банку, у банку театру. І як, як казали, що якщо ти не віддав театру всього, він не віддасть тобі всього. Мені здається, що я роблю на сьогоднішній день своїм колективом все для того, щоб наш театр процвітав, жив і рухався вперед. І, бо потрібно рухатися тільки вперед, бо якщо ми стоїмо на місці, ми навіть не на місці стоїмо, ми деградуємо. Я думаю, що ми робимо все для того, щоб наш Івано-Франківський академічний обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка йшов впевнено вперед до нових звершень українського театру, загалом європейського і світового.
Сьогодні творче життя в театрі і справді вирує. В репертуарній афіші за березень близько тридцяти вистав, не набагато менше і в квітні. Найбільше ж, чого потребують служителі музи театру, це вдячного глядача, щирих оплесків і нашої з вами любові. І сьогодні, в День театру, бажаємо всьому творчому колективу любові, натхнення і миру.